Целью проекта является, если в общем сказать, это, конечно, обеспечение безопасности на дорогах и уменьшение количества жертв на дорогах и пострадавших. Данный тренинг проводится в рамках программы «Трасика», которая именно посвящена проблемам дорожной безопасности. Поскольку на дорогах ежегодно гибнет более 1 200 000 человек во всем мире, то, соответственно, надо, конечно, предпринять серьезные меры по быстрому реагированию на дорожно-транспортные происшествия. В частности, статистика говорит о том, что люди, которые погибают на дороге, в принципе, половину этих людей возможно было спасти, если бы им вовремя была оказана первая помощь. И целью данного тренинга является именно повышение осведомленности структур, которые задействованы в обеспечении безопасности, также общественных организаций по вопросам того, как нужно оказывать первую помощь, как нужно реагировать при дорожно-транспортном происшествии, какие меры нужно предпринять. Эти меры в основном касаются того, как спасти человека, который пострадал в результате дорожно-транспортного происшествия. Именно этому и посвящен данный тренинг. В 2012 году также была на Украине, в 3 городах Украины, и проводили подготовку специалистов опять в области первой помощи в рамках подготовки к чемпионату мира по футболу. В первую очередь мне, конечно, хотелось отметить, что я была очень рада, потому что люди были очень подготовлены. То есть специалисты, которые были, уже были достаточно подготовлены и осведомлены, то есть это не был нулевой уровень, что, конечно, дает большую надежду на то, что людям, которые окажутся вовлечены в дорожно-транспортное происшествие, будет своевременно оказана первая помощь. И речь идет не только о навыках по оказанию первой помощи, а также есть люди, которые подготовлены для обучения населения и широких слоев населения, в том числе, к реагированию при дорожно-транспортных происшествиях и оказанию первой помощи. Программа «Трасика» вообще проводится в 10 странах. Это Украина, Молдова, Армения, Грузия, Азербайджан и 5 среднеазиатских стран. Данный тренинг я уже провела в Таджикистане и в Молдове. После Украины я поеду сразу в Грузию, где будет проводиться аналогичный тренинг. Особо программа не отличается, просто есть некие особенности для страны, которые, конечно, учитываются во время тренинга, потому что первая помощь является одним из звеньев реагирования. Это не конечное, не первое звено, а лишь одно из звеньев реагирования на чрезвычайную ситуацию, такую как дорожно-транспортное происшествие. А в целом тренинги довольно были похожи друг на друга с точки зрения того, что, конечно, обсуждалась одна и та же тема. Человеческая жизнь, она, безусловно, самая ценная То, что у нас есть, и, соответственно, речь шла всегда о спасении жизни людей при дорожно-транспортных происшествиях.
Папіровий Юрий Николаевич, я председатель Общественного комитета транспортной безопасности Всеукраинской организации. Мы в роли, то есть, соорганизаторов этого тренинга, вот, который организовал проект, международный проект «Трасика», организация JRSP, вот, и Фонд безопасности дорожного движения Украины. Качество на высшем уровне, потому что, во-первых, тренер – это представитель организации Красного Креста, вот, и Красного Полумесяца, вот, и тем более на самые последние новшества и самые последние, как бы, рекомендации этой организации, они как бы тренером представляются. Вот. Во-вторых, тренинг очень, как бы, очень нужен для популяризации самого обучения, необходимости обучения оказания домедицинской помощи при ДТП, вот, ну и при всех других травмах, вот, как и в быту в том числе.
Сьогодні більшість представників, будемо говорити, бізнесу, перевізників, ну, мало приділяють уваги. І я би хотів сказати так, що це не їхні пропуски, не їхні недоліки в роботі, а те, що сьогодні немає керівного органа або такого представництва, який би надавав перевізникам допомогу в забезпеченні безпеки перевезень, збереженні життя людей. Водії кожен день задають питання, які трапляються безпосередньо в процесі перевезень, в технологічному процесі. Основи, елементарні основи, які сьогодні ми можемо навіть звернути увагу, що водій і сидить, конспектує. Тобто йому цікаво, він заінтересований в тому, що як він щось навіть пропустив, то він поки доїде або вдома він згадає те, що він сьогодні побачив, і завдяки цьому може і не одне життя буде спасено.
Моя думка така, що на такі тренінги треба запрошувати з маленького віку. Такі тренінги треба проводити навіть дошкільних, тому що діти, вони не знають, що це, вони навіть бояться того ж лікаря, бояться виду тої ж крові. Саме цей психологічний тест, який треба проводити дітям, потім уже на рівні школи. Це повинно бути обов'язково. І вирішене це питання повинно бути на законодавчій рівні. Тут не тільки надання першої домедичної допомоги при ДТП. На сьогоднішній день та ситуація, яка в країні, то тут і вже є необхідність, як себе вести в тій ситуації, коли взрив, Той же осколок – це ж та сама рвана рана. Дитина повинна знати, як себе вести в такій ситуації.
На даному тренінгу присутні люди з Одеси, Дніпропетровська, Черкас, тобто це не тільки представники там Києва і області, нам вдалося їх зібрати сьогодні тут. Вчора на тренінгу були присутні, скажімо, професійні охоронці, які теж усвідомлюють необхідність таких знань, умінь і навичок. В законі можна написати будь-що, але це не обов'язково означає, що це буде виконуватись. І ми стикаємося з цією проблемою, що такими знаннями повинні оволодіти дуже багато представників професії, але, на жаль, люди, поки з ними щось не трапляється, не усвідомлюють необхідність цих знань. Крім того, на моє глибоке переконання, такими навичками повинен володіти кожен. Тому що, виходячи з дому або навіть вдома, трапляється іноді щось таке, що вимагає від нас рішень тут і зараз. І немає коли звинувачувати там швидку чи інші екстрені служби, особливо коли це трапляється з кимось близьким. Тобто всі сили кинуті на порятунок, а як можна зробити це ефективно, якщо ти не знаєш як?